Зараз знову розповсюджуються панічні настрої, що, що робити, жовтіє часник. Жовтіють вони на якому листі? На нижньому. Нижнє листя починає жовтіти, відсихати. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні четверте червня, двадцять третій рік. Вітаю всіх зі святом Святої Трійці. Сьогодні вихідний, не працюємо. Вирішив зняти коротеньке відео про наболіле. Зараз знову розповсюджуються панічні настрої, що, що робити, жовтіє часник. Опять жовтіє часник, що роб-, що робити? Ну, що я можу сказати? Дивіться, стрілку виламали. От, часник на вигляд доволі непоганий. Бачите, така товщина. Товщина в палець, мизинець. Нормальні рослини. Так, як дивитися на поле, ну не знаю, чи проти сонця буде видно. Є пожовтіння на листєві. Тут в мене тіньок трішки менше, зараз перейду, де більш на сонці часничок. От, і дивимося, що тут відбувається. А відбувається у нас ось що. Жовтіють кінчики на часнику, ось навіть деякі підсихають, як бачите. Жовтіють вони на якому листі? На нижньому. Нижнє листя починає жовтіти, відсихати потихеньку. Це свідчить нам про те, що зараз часник, е, свою функцію по нарощуванні зеленої маси, тобто оцього ось листя, бадилля, виконав. Зараз він переключається на нарощування головки. Переключає туди свої зусилля. Е, листя вже свою функцію виконало. І тепер він відкид-, від-, відкидає старе листя. Молоденьке листя, бачите, нормальне, зелене. Все з ним гарно, воно ще буде працювати, а старе листя вже не нужне. І він його відкидає для того, щоб більше поживних речовин пустити на нарощування головки. Що нам і потрібно. В цей момент його ще можна підживити, зробити одне чи два підживлення, е, калійною формулою. Е, це може бути плантафол калійний, плантатор, сульфат калію, е, колофермін калію. Ну і бажано після вилому стрілки, е, додати до, до цього ще стимулятор типу Мегафол, Вимпел два, такого плана. Я думаю, ще проведу я одну підкормку і цього буде достатньо. Рослини розмір мене влаштовує. Як бачите, доволі що по росту високі, що по товщині гарні.
Більш-менш рівненькі. Мені подобається. Ну і багато хто телефонував, хотів забронювати часник на цей сезон. Думаю, можна вже розпочинати бронювання. Так що телефонуйте, телефон буде в описі під відео. Будемо розмовляти. Одне тільки прохання, хто хоче забронювати менше п'ятдесяти кілограм, не телефонуйте, я думаю, такий об'єм без проблем буде. А вже більше п'ятдесяти кілограм, хто хоче придбати, будь ласка, бронюйте, телефонуйте, телефон в описі. Як бачите, пройшли ми міжрядку. Трішки бур'янця є, але ще його тримає. Я думаю, ще близько місяця ми протримаємо часник в більш-менш чистому виді, доступ, доступному, скажімо так, для нормального збирання, щоб не було проблем при збиранні. Ну, залежить це, звичайно, від погоди. Зараз би не помішав би ще один гарненький дощик. І, в принципі, на рахунок цього я був би вже спокійний. Так що не панікуйте, це часник виконує свою функцію, все це природній результат, що він починає жовтіти. Так що менше паніки, точіть лопати до викопування часнику. Місяць, трошки більше, і почнемо копати. Всім дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба, до скорих зустрічей.